Ну, оцей випадок, який там е, я по відео бачила е, в інтернеті, це сталося, мабуть, от здесь, тому що і будиночок, е, це якраз вийде на, на відео, і оцей столик, за якому, ну, завжди от сидять, гуляють і гучно там розмовляють, слухають музику.
На проспекті Героїв тридцять два на дитячому майданчику стався інцидент. Військовий вдарив двох підлітків. Ця новина швидко розлетілася соцмережами. Місцеві жителі кажуть, група підлітків голосно слухала музику, лаялися та псувала майно.
Вони стрибали і по столику, і по этому, и кругом везде. Вот. Он им сделал три предупреждения, они что-то там, ну, как дети современные, вы знаете. Ну, как-то так. Поводяться вони ненормально, ну, якось, може, по-другому треба було з ними обійтися.
А ось пані Ніна каже, в той день підлітки навіть допомагали їй у дворі. Жінка мешкає з військовим в одному будинку.
Поведение его я не знаю. Я знаю, что по, э, по поводу оплаты э, за квартиру я обращалась. Э, кварти- Квартира написана на маме. Вот. Они должны кооперативу пятнадцать, около тринадцати тысяч.
Ми намагалися поспілкуватися з чоловіком, проте вийти до нас він відмовився.
Собираться и ехать час. Я, мне надо заниматься документами. Какие журналисты?
Добре, дякую, вибачте. Лариса мешкає у будинку навпроти, каже, про інцидент чула та додає, на цих підлітків скаржаться мешканці не одного дому.
Люди розділилися у, мені- ну, у своїх думках. Одні кажуть, що по заслузі, другі кажуть, що, ну, дітей е, чіпати, ну, не треба було. Там от, не, не, ну, недалеко від нас є дитячий майданчик, там, де діти ламають гойдалки, також в- шумлять. Е, е, На зауваження вони відповідають, ну, трішечки хамовито.
Місцеві кажуть, підлітки мешкають взагалі не в їхньому районі, тож чому приходять до них у двір та заважають усім іншим жителям, не знають, але після інциденту з військовим їх поки не бачили. Артем Ліфінцев, Сергій Марченко, Дніпро ТВ.